Із уст твоїх солоних злітають птахи, рожеві з голосами скрипок, а крила пахнуть хвоєю і воском. Так пахне свято і вчорашній смуток. І я роблюся деревом гіллястим, щоб дати їм притулок і бачити, як ти сплітаєш дощ у косу і міряєш її чумацьким шляхом. Не плач, я посажу в твої долоні місячне зайча з холодним носиком і лоскотним м'яким ім'ям, яке читається так само легко, як і сліди від лапок, котрі ведуть до усміху.